Привіт всім! На зв'язку GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Розглянемо кожен параметр більш детально нижче. При необхідності можна поставити стоп. Можна детально переглянути всі параметри досліджуваної компанії. Тепер розглянемо поточні фундаментальні показники організації Qiagen NV, тикер QGEN. Огляд за даними на 19 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Qiagen NV належить до підкатегорії DNA. В оцінці беруть участь 47 компаній, і це дуже репрезентативно. Перегляньте остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат для компанії – 8 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – мінус 3,1 бали. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього ринку США. Можна відзначити, що середній результат по ринку в сумі становить 1,8 бала. Проти оцінки компанії 8 балів Qiagen NV. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Qiagen NV і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що через 12 місяців акції Qiagen NV показали динаміку на 3,6 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії 23,5 ВІЦ. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація організації Qiagen NV оцінюється в 8,8 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії 58 мільярдів доларів. Qiagen NV, на частку якої припадає 15,8% і є однією з найбільших компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 3,57 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 18 мільярдів доларів. Qiagen NV припадає на частку 20,366 ВІЦ. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, ми побачимо наступне. Частка Qiagen NV у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 15,8 ВІЦ. Балансова вартість 20,366 ВІЦ. Це збільшення частки ринкової капіталізації на 35%. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії добре 1 бал.
Фінансові зобов'язання організації становлять 1,498 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 42% власного капіталу компанії. Результат за рівнем заборгованості підприємства – добре, 1 бал. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку становить 105,4. Із середнім показником у підкатегорії 0, що значно краще, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової ціни до показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 84 мільйони доларів. Орієнтовно очікується, що прибуток за наступні 12 місяців становитиме 535 мільйонів доларів. Це на 540,7% більше поточного показника. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії добре 1 бал. Ціна компанії до балансу доходів становить 4,4. Середній показник для підкатегорії становить 4,7, що на 6% нижче середнього показника для підкатегорії. Оцінка показника ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 1980 мільйонів доларів. Орієнтовно очікується, що дохід за наступні 12 місяців становитиме 3650 мільйонів доларів. І це на 84% більше, ніж на поточний момент. Оцінка прогнозованого показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії добре 1 бал. Рентабельність становить 4,2%, середній показник по підкатегорії мінус 58,7%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 62,9%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії добре 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 18,354%, що на 22% перевищує частку ринкової капіталізації. І це свідчить про невідповідність ринкової вартості компанії QIAGEN NV, швидше за все в бік недооцінки. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 1526 тис дол, а в підкатегорії 1857 тис дол.
Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 17,8%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Прибуток компанії на одного працівника становить 14,5 тисячі доларів. Середній у підкатегорії – мінус 231,9 тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 246 тисяч доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка доходу на одного співробітника компанії становить 343 тисячі доларів. За підкатегорією 395 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 15%. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо 0 балів. Обсяг операції з продажу становить 1,9 ВІЦ, при середньому по підкатегорії 10,4 ВІЦ. Це показник ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 51% для компанії QIAGEN NV. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 43%. Потенційно акції підкатегорії котируються нижче, ніж акції компанії QIAGEN NV. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 40,7 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 49,16 долара. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 21%. Переходимо до таблиці замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки компанії QIAGEN NV. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкритий ордер на купівлю за ціною 40,71 долара за акцію. Угода була відкрита через те, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка компанії проведена за підходом оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні 43,64. Stop Loss встановлено на рівні 37,78. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. В цьому випадку ордер автоматично закривається в кінці торгової сесії 19 травня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер ААІ є балансуючим замовленням на продаж. На цьому каналі буде або вже опубліковано відео про торгівлю балансуванням. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, другий порядок фіксується на поточному рівні. Дякую всім за перегляд до кінця та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets. Ви всі справді найкрутіша публіка у всьому світі.